Я вас вітаю, мої любі глядачі, знову в мене на гостині. Я дуже рада тим, хто повертається до мене. Також безмежно рада тим, хто тільки зайшов. І так хочеться, щоб ми з вами поспілкувалися в затишній приємній компанії, щоб вам було цікаво. Наче недавно розпочиналася осінь, а в мене на календарі зараз уже 1 грудня.
Вже офіційно.
І офіційно стартував проєкт Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі» або «Від Миколая до Василя». Все, що я розпочну у цьому тижні стартів, воно обов'язково буде приймати участь у цьому проєкті, тому що все, що я в'язатиму, це подарунки. Один із них, правда, мені улюблені. Але не знаю, скільки я вспію стартувати, хоча б хотілося дещо зробити до Миколая. Але основним проєктом на цьому тижні у мене буде костюм для моєї внучечки, тому що вона буде приймати участь у всеукраїнському змаганні із танцю диско. Тому це буде в пріоритеті. Що ж із в'язального, я вам там далі трошки вставлю під зйомочку, що я вже стартонула, спробувала зробити. І там, якщо мама дозволить, то фотку недоробки вставлю. Перш за все, буду стартувати два проєктика, це для двох внучок. Вони захотіли балаклави з вушками. Оце для меншої ось така рожевенька, для меншої щось таке з освітленням, освітлення штучне. І щось таке, що воно зовсім не видно, отак, напевно. А оце ось для старшої внучечки таке воно, знаєте, винно-біле, таке рябеньке. Це пряжа з Аврори. Я думаю, вже ви в усіх бачили, і я не витримала. Вірніше, я навіть не думала, я не дуже люблю таку плюшеву пряжу, навіть не думала її брати. А мої дівчатка дуже захотіли ось саме такі балаклави, то якщо встигну, хоча що таке стартонути, набрав петлі, вже стартонув, то може хоч петлі наберу у тижні стартів для того, щоб це можна було взяти у магічний кубик. Хоча такий процес магічному кубику довіряти якось страшнувато, тому що це подарунок і повинен бути досить швидко.
Наступне це ось із оцієї пряжі. На чому буду в'язати, ті ще не знаю, не пробувала, виробник там нічого не рекомендує. Наступне це будуть гетри з отакої чорної, але святкової люрексової пряжі. У мене внучка випросила у мами зимові кросовки, вони то на хутрі, але вони зовсім-зовсім низенькі. То я хочу, щоб утеплити зверху ніжки, зв'язати гетри, вона не проти і затвердила ось саме такий колір. Ну і останнє, теж хоч би розпочати, це мій жакардовий светр. До речі, це теж з Аврори пряжа, це за тебе, а це взагалі акрил невідомого походження. Я ж вже говорила, що я проти акрилу нічого не маю. На цьому я закінчую свій коротенький вступ, а там по можливості, коли буде світло, коли буде час, я буду підключатися і показувати вам, що ж я стартувала цього тижня.
Вітаю, любі мої! У мене сьогодні якраз 6 грудня, Святого Миколая. Але ви це відео подивитесь значно пізніше. У мене тут горить різдвяна свічечка, вам її погано видно, але вона в мене все-таки горить і робить мені святковий настрій. І я, незважаючи на все оце, що відбувається навколо мене, незважаючи на треш, я думаю, що я вже вам вставила зйомки із костюмом для моєї дитини, не моєї знову ж, <laughs> для моєї внучки, я чомусь не знаю, чомусь і внучок називаю своїми дітьми. Так от, незважаючи на оце все, незважаючи на весь цей треш, який у мене був цього тижня, я все-таки настартувала. Але хочу розпочати із свого невдалого старту. Я озираюся, тому що я наготувала всі проєкти, але я, ви знаєте, так мені це хотілося стартувати, я навіть в нову проєктну торбинку склала всю пряжу, все, з чого намагалася стартувати, але старту у мене цього разу не буде. Тому що зв'язала я зразочок і зрозуміла, що ось це темно-синє і біле підходить дуже добре один до одного. А основна пряжа, на яку я робила ставки, он, бачите, вона значно тонша. Виходячи з того, що та якби навіть і хватило оцих двох пряж, а цієї не вистачило, то я все рівно б не розпочинала. А оскільки основна пряжа не підходить за тоном, вона за товщиною, вибачте, за тоном дуже підходить, за товщиною не підходить. Вона надто тонка, очевидно, люрекс її скручує, не дає розпушуватися, хоча метраж і однаковий, то ось цього старту у мене, на жаль, не буде. Для себе коханої з подарунком не вийшло. Ну, будемо щось думати з цього приводу. Я поки що не розбираю оцю проєктну торбинку. Щось там заміню, щось подумаю, і все-таки мені хочеться такий різдвяний светрик із синім люрексом. Можливо, навіть буде після Різдва. Я надіюся, що це не останнє Різдво в моєму житті. До речі, я не вибачилась знову за свій такий домашній вигляд, но в мене в хаті холодно, дуже холодно, дівчата, повірте. І, ну, не зовсім можу бути красивою, мені хочеться, щоб мені було тепло. Я не думаю, що ви краще мене сприймете, як у мене будуть <laughs> клацати зуби і синє обличчя. Так що, зате тут написано, що я королева.
Будемо вважати, що я королева спиць. Далі рухаємося. Стартик, який відбувся. Це балаклава ось для моєї старшої внучечки. Я вам її показувала. Ось такий вона має вигляд. В'яжу на спицях сімірочки. Це китайські спиці, знову що туди заглядаю, там у мене торбина є зі спицями. Якщо я зараз дістану, я покажу, з якого набору ці спиці. Так що, вибачте, на мене трошки не подивитеся. Я дістаю ж цей набір. Ось, із цього набору спиці, можливо, ви бачили, це набір з AliExpress, спиці з різними тросиками, в залежності від того, який номер спиць, такого кольору тросики. Мені дуже подобається, єдине, з чим тут проблемка, для того, щоб просто в'язати по колу, тросик довгуватий, ось так не береться воно, щоб просто в'язати по колу, бачите? А для Magic Loop короткуватий, то в мене свій Magic Loop, я в'яжу отак, витягую одну тільки петлю, дов'язую, поки заважає, і знову підтягую. Так що отак. Далі наступна стартувала. Незважаючи на весь цей кнот, я стартувала. Ну, трохи стартувала, правда, як обіцяла, набрати петлі — це вже старт. Так, наступна стартувала балаклаву для меншої внучки. Ця буде з лисячими вушками. Я ще не знаю, яке ті вушка в'язатиму. Це буде з лисячими вушками, оскільки пров'язано. Отут уже традиційний Magic Loop. Незважаючи на те, що обидві пряжі з Аврори, такі типу софті, оця пряжа набагато м'якіша, ця, що рожева, вона вам засвічує трошки, ось так, да? Вона набагато м'якіша, ніж ота вишнева. Але в мене друга внучка в 7 років вважає себе занадто дорослою, і на рожевий колір вона не ведеться. І ще стартувала я гетри для неї ж. Це взагалі, як я буду це в'язати, не знаю, тому що спиці 2,25, китайські, звичайні, ось такі із сірим тросиком. У мене є із кольоровим, теж вони мені більше подобаються, але вони зайняті десь, уже не пам'ятаю, в якому проєкті.
Чому чорний? Тому що це вибрала не я, це вибрала якраз внучечка, сказала, що гетри мені треба чорного кольору. Ну, буде бабуся в'язати гетри чорного кольору. Надіюся, це не затягнеться на всю зиму. А до Миколая вже не встигла, але хоча б до Нового року цей подаруночок буде. Отже, незважаючи на те, що всі мої оці роботи, які я стартувала, беруть участь у проєкті Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі» або «Від Миколая до Василя». У першу номінацію я бачу, що я вже не встигла. До Миколая в мене завершеної роботи немає. Але, думаю, в наступній номінації «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку» я дов'яжу те, що заявляла в першій номінації. І, ну, до кінця проєкту справлюсь, це точно. І я думаю, що ми з внучкою колядку вивчимо, і я вмовлю її заспівати на камеру для того, щоб показати це у звіті. Ось так. Небагато я, звичайно, зробила, але головне, що я зробила, це я вчасно встигла із концертним костюмом. І навіть незважаючи на те, що половина виконання в мене була дистанційною, то, до речі, напишете в коментарях, якщо цікаво, то я вставлю відео вже із кінцевого варіанта цього костюма, як він буде виглядати на внучечці, тому що те, що я вставляла, там це ще напівфабрикат. І, можливо, навіть у мене буде виступ, вірніше, не виступ, а відео з її виступу. То теж можу фрагментик показати. О, до речі, я можу показати фрагментик з попереднього відео виступу. З відео, фрагментик відео з попереднього виступу. Ну, вибачте, замовилася. Але цей костюм, який на ній, це купований. На цьому буду говорити вам до побачення. Бажаю вам тепла і світла в душі і в оселі. Бажаю, хай мрії збуваються і різдвяного настрою, щоб всі ви готувалися до приходу Різдва і мали радість від того, що дитя народилося нам.
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.